Цього року українцям підвищили зарплати. З першого січня мінімалка збільшилася на чотириста п'ятдесят гривень до чотирьох тисяч ста сімдесяти трьох гривень. Також зросли пенсії. У січні їх підвищили військовим пенсіонерам. Іншим українцям пенсію обіцяють перерахувати у березні. Безробітні також стали отримувати більше. Мінімальний розмір допомоги зріс до шестисот десяти гривень, а максимальний збільшився на тисячу до однієї тисячі шестисот тридцяти гривень. Змінилися й умови видачі субсидій. Ті, хто звернулися за цією соціальною допомогою вперше, отримують її на руки грошима. А ті українці, які звернуться за субсидією повторно, спочатку мусять відкрити рахунок в одному з державних банків. А ще у дві тисячі дев'ятнадцятому любителям швидкої їзди доведеться вчитися їздити повільніше, адже на дорогах в першій половині року запрацює фото та відеофіксація. Злісних порушників обіцяють карати штрафами, а повідомлятимуть про стягнення дистанційно, так званими листами щастя. першого січня в Україні запустили послугу муніципальної няні. Нею зможуть скористатися родини, у яких є діти до трьох років. Для того, щоб отримати гроші від держави, батьки мають самі обрати няню, укласти з нею угоду про офіційне працевлаштування, а на кінець року надати документи на відшкодування. За послуги такої няні держава обіцяє щомісяця відшкодовувати одну тисячу вісімсот п'ятдесят три гривні.